Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – анотація I D клас і асоціація один до одного за допомогою анотації one-to-one. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, анотації I D клас і one-to-one ми, в принципі, розбирали безліч разів. Якщо хочете, можете ознайомитись I D клас, що таке, а як ми використовуємо анотацію GeneratedValue, sequence генератор, що таке взагалі є анотації, які види вони бувають, це one-to-one, one-to-many і many-to-many. І бувають двонаправлені і однонаправлені асоціації. Ми зараз будемо використовувати двонаправлену асоціацію. Добре, давайте поглянемо на наші сутності. І так, це наша сутність phone, це у нас entity сутність, I D клас, позначаємо наш композитний ключ клас, code number поля і гетери і сетери. Звичайний конструктор і одразу з ініціалізацією цих двох полів. Далі sequence генератор. Тут назва sequence генератора і назву нашої секвенсії, яка буде в базі даних. І це, в принципі, логіка, як треба його створювати, цей sequence. Звичайний конструктор з конструктором нашим класом phone I D, композитним ключем класу. Далі наших два поля, код і number, такі самі, як і в нашому phone I D, нашому композитному ключ класі. Виставляємо логіку створення нашого I D-шок для поля код і number, в принципі, вони однакові і звертаються, звертаються до одного і того самого I D Sequence Generator Name. Так, тепер в нас є асоціація one to one. А, так, йдемо наш person. У нас тут звичайний, а, звичайна entity, звичайна I D через entity. Авто, а, генерацію ми не робимо. Тобто ми не вказуємо нашого генератора, вона створюється автоматично. І тепер, щоб зробити зв'язок між а, нашим phone ом і person, в класі person нам вже треба вказувати, на яку колонку ми посилаємось. А так як у нас композитний ключ, тобто складається з двох колонок або двох полів нашої сутності, це код і number, то нам треба використовувати не тільки анотацію one-to-one, а ще й вказувати колонки, на які ми будемо посилатися. І так, ми за допомогою анотації join column кажемо, що буде колонка code I D, яка посилається reference column name на код, тобто вона повинна називатись таким самим чином, як вона називається у нас тут. Інша наша буде колонка number I D зберігатиме значення колонки number. Ось це. І таким чином у нас створиться табличка, яка буде посилатися на нашу табличку phone, тобто з полем I D і ще з двома code I D і number I D. Далі в нашій сутності, ну, звісно, гетери і сетери. Але ми тут все це перероблюємо в нашого phone а в, на стороні Hibernate. А тут просто робимо mapped by на назву цього поля phone. І таким чином у нас є двохнаправлена асоціація. Тепер залишились наші гетери і сетери, але в setPerson я роблю так, щоб коли приходить person, я його призначаю не тільки на наше поле person, а ще й в person викликаю метод setPhone і кажу йому this, для того, щоб створити двохнаправлену асоціацію. Не забуваю вказати cascade type, наприклад, persist, щоб коли ми створили нашого person, нашому person засетили, вибачте, створили е, наш phone, засетили цього person сюди і вказали cascade type persist, то щоб створився наш person, а потім, наприклад, створ... Господи, щоб створився наш phone, а потім створився наш person. Все, за один раз. Добре, давайте йдемо в наш сервіс. І так, у нас тут update, тобто оновлення. У нас будуть створені таблиці на базі наших entity, phone і person, якщо їх немає. В нашому випадку їх немає. Або якщо вони є, і будуть якісь зміни наші phone і person, тобто оновлення, то таблиці бази даних теж будуть оновлюватися. Давайте запустимо, так як у нас це перша аплікація, то вони просто створяться на базі наших сутностей. Так, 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 дивимося. Create table person, yes. Create table phone, так. Наш sequence генератор для нашого phone у. І alter table exist, це foreign key, і посилається в нас з так, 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 нашого person посилається на phone по цим полям code I D і number I D. Супер. Давайте тепер спробуємо зберегти. Всередині сесії і транзакції ми створюємо наш phone, об'єкт phone, і просто йому передаємо в цей метод setPerson new person. І у нас він сетиться в поле person, і цього person викликаємо метод setPhone this. Супер. Тобто одразу двохнаправлена асоціація. І просто робимо session persist нашому phone один, так як у нас тут каскад persist, то він збереже і phone а, і person. Так само робимо з другим phone ом. Створюємо його, сетимо new person і робимо session persist phone два transaction commit і session close. І таким чином у нас створюється два phone а і два person, і між ними буде асоціація один до одного. І декілька викликів нашої sequence для того, щоб створити I D нашого phone а. Викликаємо. Потім створюємо наш phone з цими а, значеннями, які ми викликали у I D sequence name для код і number.
Потім ми створюємо person з тим ж самим код I D і number, яким ми посилаємося на нашого phone. I D тут створюється автоматично. Така сама логіка для другого. Викликаємо I D, щоб створити наш phone, тому що це композитний ключ код і number. Потім person передаємо сюди ж код I D і number I D, і I D у нього створюється автоматично. Refresh. Так, дивимося. Давайте спочатку в phone. У нього I D один, два, три, чотири. Кожен раз звертались. І в нас інкремент нашого sequence name. І тепер тут I D просто один, два, три, чотири, п'ять. І у нас ось код I D і number I D, які ми посилаємося. один, два і три, чотири. І, до речі, давайте зараз refresh. І це створена наша I D sequence name і створена автоматична генерація нашого Hibernate, це person I D sequence, який просто інкримінує. Так. Давайте тепер спробуємо дістати і подивимося, як це буде виглядати. Звісно ж, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо метод get, типізуємо його під phone, кажемо, що ми хочемо отримати сутність phone, і передаємо I D до цієї сутності. Давайте передаємо один, наприклад, два. Так як у нас композитний ключ клас, ми його використовуємо, передаємо сюди значення код і number, і ми повинні отримувати phone. Якщо з такою I D існує, то ми його отримаємо. Далі нашого phone, person, асоціація one-to-one, йдемо всередину, дивимось, fetch type eager. Тобто, коли ми дістанемо нашого phone а, то ми дістанемо з ним і його персона. Давайте зробимо запит. Подивимось. Так, дістану phone, phone. Є такі під I D один і два code number і його person. I D один, супер. Ну і посилання на phone, це, в принципі, буде постійний зв'язок, тому що він двохнаправлений. Бачите, шість сім два дев'ять і шість сім два дев'ять, тобто замкнутий цикл фактично буде. Давайте подивимось під три чотири. три і чотири. У нас, в принципі, такий phone також повинен бути. Дивимось. Так, phone у нас не null. Є три, чотири і person I D в нього буде. Давай сюди. два. Це правильно. Чітко відпрацювало.
Отже, ми можемо використовувати композитний ключ з двох полів нашої таблиці і, в принципі, аналог в нашій сутності. І, використовуючи I D клас анотацію, використовувати композитний ключ клас. І все рівно з такою сутністю ми можемо зробити асоціацію з якоюсь іншою сутністю. І на прикладі one-to-one ми зробили асоціацію із нашим person. І для того, щоб вказати, по якій I D нам треба робити join column, ми робимо цей join column два рази і посилаємося на першу I D код і другу I D код, так як вони є композитними полями ключа. Не забуваємо це зробити. І, по-друге, ми вказуємо name, як вони повинні відображатись в тій таблиці, з якої ми робимо цю асоціацію, наприклад, в нашому person. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.